Ротації, демобілізації, чи, хоч маленької передишки, чекають хлопці і дівчата з передової від тилу, спочатку мали надію, що процес пришвидшить законопроект про мобілізацію. Та розгляд затягнувся. 7 лютого документ пройшов перше читання. Далі в нього внесли понад 4 тисячі правок. І ось, нарешті, комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони затвердив їх розгляд. Якщо все складеться, всередині квітня його винесуть на друге читання. Та надій на покращення мобілізації все одного. Одно мало обранців, врешті-решт, викинули з документа. Всі жорсткі норми дійшло до того, що представник Генштабу на одному із засідань заявив, що тепер цей закон більше схожий на захист ухилянтів від ЗСУ. Поки Росія посилює мобілізацію, клепає ракети і скуповує залізяче по всіх усюдах. Наші посадовці все ще хочуть усім подобатись, бояться зіпсувати свій рейтинг непопулярними рішеннями і впасти в немилість потенційних призовників та їхніх батьків. Тим часом увесь негатив падає на військомати, які без належних інструментів і законів як можуть поповнюють лави сил оборони. Христина Гавриш вивчала потенціал законопроекту на предмет заміни солдатів на Дві – мотивації чоловіків захищати країну і покарання відвертих ухилянтів. Снаряд потрапив до машини. Нас там було 10 людей, і, на жаль, вижило тільки двоє. Я і мій побратим. Серпень, запорізький напрямок. Тіло Павла тоді добряче прошило осколками. Позаду низка операцій досі не вдалося витягти все залізяча, повністю відновити слух. Найгірше з ногою. По лісниці, наприклад, я не можу йти нормально вниз, перебити сухожилок. Та ходити сходами Павлові доводиться багато. Нині він служить в одному з київських ТЦК та СП, таких як він, тут більшість. Хлопці з пораненнями розносять повістки військовозобов'язаним. Дуже часто не відкриваються двері, огидно трошки. Хочеться, щоб люди більше розуміли, що у нас в країні все ж таки війна йде і. Потрібні люди сповіщати жителів району допомагають ЖЕКи, але двері 9 із 10 квартир не відчиняють. Ми вважаємо, що людина знаходиться у нас. Ми направляємо йому повістки. А він давно живе зовсім за іншою адресою, навіть за кордоном. А навпаки, ті, хто до нас прибули, ми про них не знаємо. Є таке нині, ТЦК має доступ до електронного реєстру військовозобов'язаних оберіг. Деталей нам не показують через безпеку, але поки реєстр не вирішує проблему обліку. Звідки береться інформація в оберіг з наших паперових носів інформації? Тобто, якщо ми про людину останній раз знали в 95-му році, то інформація в оберіг про нього занесена станом на 95-й рік. Ті, хто не приходив. І не з'являвся про них обмін інформації. Приходять здебільшого, охоче оформити відстрочку від призову. Дехто з дружиною, навіть дитиною. Причини для відстрочки іноді сумнівні, але ТЦК безсилі. Є навіть і 50 років люди навчаються. Ну це ж зрозуміло, що навчання не заради навчання, а заради того, щоб не підлягати призову. Абсурдним часто виглядає і бронювання, скажем так, не дуже ключові посади. І охоронців, і прибиральників навести лати з відстрочками, бронюванням та обліком мав би закон про мобілізацію. Його вже чотири місяці опрацьовують. У лютому документ пройшов перше читання, але дотепер профільний комітет розглядав правки. Комітет з питань нацбезпеки та оборони нарешті завершив розгляд правок до законопроєкту. Їх було понад 4 тисячі. Журналістів на ці засідання не пускали, але депутати кажуть, що на одному із останніх представник генштабу не витримав і сказав, що тепер цей закон треба назвати захисту ухилянтів від Свавілля ЗСУ. Депутати хотіли не тільки залишити все як було, а й розширити коло тих, хто може не служити. Ну, наприклад, доповнювати ще і необхідність відстрочки від призову тими вчителям, які чи керівниками гуртків, які здійснюють дошкільну освіту, Це напевне, знаєте, ну навряд чи в доцільно. Але колеги наполягали санкції щодо тих, хто ховається від ТЦК і не оновлює облікові дані. Комітет відразу відхилив. Уряд просив арештовувати таким рахунки в банку та забороняти водити авто. Та до цієї норми кажуть, можуть ще повернутися. Точно не буде блокування грошових коштів, але я думаю, що і обмеження права керування транспортними засобами, якщо не військово-облікові персональні дані, і можливо там вогнепальною зброєю, дуже багато зареєстрованої не буде санкцій щодо військовозобов'язаних, які за кордоном міноборони просило надавати консульські послуги лише тим, хто стоїть на обліку, та нардепи проти. Якщо ми зараз створимо такі е жорсткі якісь механізми, то ми просто відвістовте. Демо тих людей, які перебувають за кордоном, і вони після війни е, планують повернутися. Покращити ситуацію з обліком. Мав би електронний кабінет військовозобов'язаного. його вже розробляє Міністерство оборони. Одна із версій е, такого інструменту цифрового це мобільний додаток. Аналог дії цей документ дуже схожий на ковід. Сертифікат. Тобто, він по факту по запиту людини в реєстр вивантажує набір даних, які формуються в електронний документ. Якби всі військовозобов'язані отримали такі сертифікати в кабінеті, проблему з обліком було б вирішено. Та комітет вирішив, реєстрація буде за бажанням, електронних повісток не буде. Військовий експерт Євген Дикий прогнозує, закон точно не покращить мобілізацію і наполягає, мають бути жорсткі санкції. З одного боку ввести чітко фіксований от термін служби, оці самі 36 місяців. От, але з іншого боку, ввести Ті самі 36 місяців, тільки тюрми за ухилення до військового обліку. В тебе є вибір віддати ці три роки свого життя гідно у формі і повернутися героєм, або віддати рівно ті самі три роки, але на зоні і залишати Ставром Зека. Демобілізацію за 36 місяців у законопроєкті залишили, але готують уточнення, зважатимуть на місце служби. Одні 36 місяців можна провести, наприклад, навіть тут в Києві, а інші під Авдіївкою або на плацдармі в Кринках, або під Куп'янськом. Це Інші 36 місяців, до де день розтягується іноді як місяць, а то й більше. Роман Костенко каже, зволікаючи не лише народні обранці, є вже проголосовані закони, які чомусь не підписує президент. Зменшення призивного віку. Ну це ж питання, яке вже було вирішено ще в травні Верховною Радою. І цей закон лежить законопроект лежить у президента, і він мав би бути підписаний згідно конституції. І мав би вже стати законом. На підпис чекає законопроект з покращення реєстру оберіг, ухвалений ще в січні. Поки українська влада боїться за рейтинги, Росія проводить посилену мобілізацію, і перевага Росіян на фронті лише зростає. Знаєте, де ми з вами зараз розмовляємо? во временно окупірованим русском городе. От Харків, Суми, Київ, Дніпро, Запор і, до речі, навіть Львів вони всі є в переліку временно окупованих русских городов. От вони йдуть нас деокуповувати, вони йдуть нас звільняти. От і е, варіантів є два: або мобілізація, або окупація. Посилити мобілізацію Україну закликає вже і НАТО. Ви тепер знаєте самі, що війна стосується кожного. Це про народ, не про нові гранати, не про нові БМП, не про про нові танки вам і нам треба нових солдатів, бо солдати гинуть, отримують поранення. Друге читання законопроєкту про мобілізацію очікують в середині квітня. У залі норми можуть ще змінитися. Головне, щоб депутати пам'ятали їхній електорат і на передовій у пікселі. І, хоч цих людей менше, без них ніяких виборів в Україні не буде. Христина Гавриш, Ігор Тайло, Віктор Зеленко, факти сітіві. Єдині новини.